Вітаю всіх на уроці української мови. Тема уроку «Відокремлені додатки». Відокремлюються додатки, що мають значення виключення, включення, заміщення, доповнення. Вони виражені іменниками з прийменниками крім, замість, за винятком, опріч, окрім, наприклад, навіть, включаючи, зокрема, особливо. На письмі відокремлені додатки виділяються з обох боків комами. Кожній людині властиво помилятися, але нікому, крім дурнів, не властиво бути впертим у помилці. Відокремлений додаток «крім дурнів». Разом зі словом «крім» відокремлений додаток «дурнів» виділяється з обох боків комами. Додаток, виражений іменником з прийменником «замість», не відокремлюється, якщо прийменник «замість» можна замінити прийменником «за». Сучасна техніка виконує багато дій замість людей. Тобто сучасна техніка виконує багато дій за людей. Ми можемо замінити прийменник «замість» прийменником «за». Додаток, виражений неозначеною формою дієслова й прийменником «замість», відокремлюється. Дорогу до кращих результатів зупиняє нам та ж сама темнота молдован, бо замість помагати нам у боротьбі, вони шкодять їй, причиняються до розповсюдження філоксери. Для відпрацювання практичних навичок виконайте завдання за посиланням під відео. А я всім дякую за увагу. До зустрічі!